Всім привіт! Сьогодні я показую зі своєї рубрики фокуси. Фокус з... Ну, дуже простенький фокус, але дуже має великий ефект. Ну що ж, приступимо. Бачите, у мене в руках нічого нема. Оп. Появилось. Хоп. Його нема. Хоп. Появилось, хоп, нема. Хоп, появилось, хоп, нема. Хоп, появилось, хоп, нема. Так, як робиться цей фокус? Для цього фокусу нам понадобиться отакий листочок паперу і ножниці. Ну, можна руками, як я це роблю. Вирізаємо або вириваємо маленький кусочок паперу. Десь приблизно отакий. Слюнявимо його і причіпаємо на великий палець. Це має виглядати ззаду отак, щоб вам було добре видно. Посвіти мені, будь ласка, стінку. І це має виглядати отак, як ви бачите, отак і отак. Ну і такий ефект. Раз, два, три, чотири. І так далі. Ну що ж, всім пока, з вами був Ден. Ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на мій канал. Пока!